Це машина спеціально розроблена для ринку України, для того, щоб можна було працювати у важких умовах. Тобто на ріпаку вона показала себе дуже достойно. Тобто у великій стерні, в твердій забитій почві, тобто взагалі без питань. По-перше, дивіться, ну, дуже багато нульовиків, які працюють у нас спереду, коли всіють по соняшнику, по кукурузі, впускають ще рубячі катки. Тобто те, що у нас рубячий каток відразу є вже на сівалці, це є дуже великою перевагою. Система артикуляції. Тобто, коли у нас машина сама по собі дуже длінна, для того, щоб задні ряди попали іменно в цю лінію, тобто та система дозволяє це виконати. Тобто у нас не буде там розбігів ніяких. І повноцінний паралограм. Добрий день, мене звати Дмитро, я представник компанії KUHN Україна. Сьогодні я хочу вам представити сівалку покоління 4.0. Це посівний комплекс від компанії KUHN, який називається Aurock 6000 RC. Це посівний комплекс, який предназначений для роботи по технології No-Till. Собственно, чуть далі ми побачимо його в роботі. Коротко хочу розказати про цей агрегат. Це машина спеціально розроблена для ринку України, для того, щоб можна було працювати у важких умовах. Тобто в цьому агрегаті зібрані всі ті необхідні речі, які можуть забезпечити нам саму якісну роботу. Тобто спереду у нас розташовані рубячі катки, які дозволяють працювати по великій пожнивній масі, в частності по соняшнику, по кукурузі. Ну і якщо ми будемо сіяти в траву, тобто можемо сіяти по травостою. Також у нас є култера, прорізні диски, які давлять 300 кг на ґрунт. Таким чином ми прорізаємо точну лінію, яка у нас є. Слідом у нас стоять пакера з колесами, які розрівнюють ґрунт та утворюють потрібний тиск для посівного ложа. І непосередньо ззаді у нас є висіваюча секція, яка розташована на повноцінному паралограмі. Тобто копіювання поверхні по мікрорельєфу десь буде 12 см. Також, якщо ми подивимося потім далі збоку на саму сівалку, ми побачимо, що шина розташована на двох циліндрах. Це циліндри для артикуляції, тобто самі прорізаючі диски у нас роблять лінію, і для того, щоб ми, коли є схили, нерівний агрофон, тобто балки, розвороти, щоб попадало лінію в лінію, тобто у нас шина буде, ну, підстраюватися під ту лінію, яка є. Основний момент, який я хочу сказати, сівалка обладнана системою Вістафлоу, тобто це розумні датчики, які показують, ну, понятно, що норму висіва, тобто вони контролюють забивання. Також ми можемо закрити кожен другий рядок, тим самим збільшити міжряддя, і ми можемо відключати сівалку по секціях. Якщо Маленьке забивання у нас пішло на сошниках, то воно відразу буде сигналізувати. Плюс воно буде показувати на моніторі, також воно відразу буде горіти красним, червоним, що воно забилося іменно от там. І подивитися, устранити проблему. Тут стоїть великий бункер 5,5 тисяч літрів, розділений він 50 на 50. То на 6 метрів 5,5 тисяч літрів це, ну, як на мене, дуже-дуже-дуже цікаво. На даній сівалці автономна гідравліка, ЛС-гідравліка так називаємо, ставиться гідронасос на вал відбору мощності, і за рахунок цього нам потрібно невелике тягове зусилля самого трактора. Тобто для того, щоб ми могли зробити якісний посів. Сівалка по модифікації RC, вона йде з добривами. Тобто добрива і насіння у нас йдуть в один рядок. Двохдисковий сошник без зміщення. По своїй конструкції дуже-дуже цікавий паралелограм, широке плече. Глибина у нас регулюється від прикатуючого колеса, яка регулюється дуже просто механічним способом. Чому механічним, да, чому не гідравлічно? Тобто, коли ми говоримо за no-till, да, у нас є таке поняття, як горбистість, нерівність, і гідравліка тут може давати трошечки якісь погрешності, то на механіки цього в принципі не буде. Тобто, що ми поставили, то у нас і буде. Двохдисковий сошник без зміщення, всередині у нас є чистик, і також у нас колесо, яке закриває борозду, воно йде трошки зрізане для того, щоб обрушувати якісно край. Тож стоїть граблина цікавого виконання, тобто вона йде не, звичайно, не класична граблина, а трошечки загнута для того, щоб можна було більш якісно і рівномірно розподілити повністю всі пожнивні рештки по ширині сівалки. Міжряддя на даній моделі у нас стоїть 18,7, тобто можна на 15. Тобто тут якби стоїть широке міжряддя, і то, як я говорив в началі, можна закривати кожен другий рядок. Норма висіву добрив і насіння, дивіться, від 1,5 кг до 400 умовно. Тут стоять взаємозаміняємі катушки, тобто вони однакові, що на добрива, що на насіння. У нас іде дуже вузька волна. Тобто за рахунок цього у нас немає зміщення, переміщення ґрунту. Ми просто відкрили ложбинку і далі ми зайшли самими сошниками. Ну, дивіться, по поводу швидкості по технології no-till, тут якби скільки людей, скільки, так сказати, думок, да, по цьому поводу. Деякі кажуть, що потрібно сіяти до 10 км за годину по технології no-till, но так як у нас люди люблять робити гектари, да, то 12 км за годину я буду рекомендувати. Тобто, ну, більше це вже буде не то, тому що, ну, стоїмо ми на полі, да, і можемо подивитись на ті нерівності. Понятно, що є тиск, який придавлює робочі органи, але все рівно буде непотрібні нам підскакування. Тому для того, щоб витримати все ідеально, от, до 12, тобто 10, 11, 12 це буде саме оптимальний.